Так сильно хочеться весни, тієї, що з пташинним співом,
Тієї сонечком ясним і радісним дитячим сміхом.
весни, що проліском цвіла, весни з лелеками на хаті.
Щоб з мальовничого села до праці кликала завзято.
О, як же хочеться весни, що пахне квітами, не димом,
Щоб хмари в небі, мов човни, пливли спокійно сині-сині.
щоб у заквічаних хустках на грядках порались матусі,
Цвіли дерева у садках, і тракторець гудів у лузі.
щоб на вечерю у дворі збиралась радісна родина.
І спала міцно до зорі, спокійно в ліжечку дитина.
О, як же хочеться весни! І байдуже, з дощем чи з вітром,
Аби лиш не несла війни, аби лиш не вмирали діти.
аби лиш не вмирали діти.
Минають роки, відлітаючи у вічність. Більше півстоліття минуло з тієї тривожної ночі, коли замовкли останні постріли гармат. Прийшов мир і настала тиша, за яку заплачено ціною мільйона життів людей. І все, здавалося, усе завершилося. Але хто б міг подумати, що кривава війна знов повернеться, що на долю нашого народу знову випаде стільки сліз і стільки страждань, що на полі битви, як і тоді, в тисяча дев'ятсот сорок першому році, знову будуть наші діди, наші чоловіки, наші брати, наші доньки і сини, а їхні сім'ї, їхні матері, їхні дружини, їхні діти, як і тоді, будуть чекати, сидячи у вікна, звістки, телефонного дзвінка, листа від своїх рідних, про те, що з ними все добре, що будуть чекати їх живими вдома.
Один день війни. Чого він коштував, знає лише той, хто його пережив. І сьогодні, як ніколи, кожен з нас має одну єдину мрію, одну єдину ціль – перемога і якнайшвидший спокій і мир.
Я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі і радості усі жили, і про любов співали пісню щиру, і добрими та світлими були.
Так, я так хочу, зовсім небагато, щоб квітами заповнились поля, щоб у кожного було на серці свято і хлібами колосилася земля.
Щоб усі сміялись, світові раділи, і серця були світлі й ясні, й до мрії заповітної летіли, і співали чарівні свої пісні.
Так, я так хочу, спокою та тиші, щоб дощиком вмивалися поля. І хай про щастя діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля.
Моя улюблена святине, до тебе так звертаюсь я. Прошу я миру для країни, і просить вся моя земля.
Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну. Нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.